Валентина – вимушена переселенка з Херсонської області. Приїхала в Ужгород 21 квітня 2022 року. А з травня жінка долучилася до громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Валентина каже, до волонтерів її привела онука.
А вона говорить: бабушка, а чого ти будеш плакати? Сидіть, сходи до волонтерів. А де вона? Каже, я тобі все напишу, написала мені адресу, як іти, куди. І побули 2 місяці в окупації, а потім, ну, ми сьогодні виїхали, завтра закрили кордон, все, не випускали з півдня, з лівого берега.
У волонтерському штабі жінка в'яже маскувальні сітки, а вдома Валентина набиває наповнювачем і прикрашає іграшки, які шиє разом з іншими волонтерами для благодійних ярмарків. Жінка каже, за зароблені з продажу іграшок гроші купують матеріали для сіток.
Я вночі до 2, до 3 годин ночі сплю, а потім не сплю. Воно в мене перед очима стоїть, і я думаю, щоб туди посадити, чи що його, кому що дати у руки, у лапи, у зуби. У нас раніше гусаки були геть лисі, ну просто так нецікава ніби іграшка. Я подивилась, думаю, ну слухайте, ну так непривабливо. Взяла їм ті, ну, військові кепки пошила. Ой, так гарно стало виглядати. А потім зброю дивлюся по телевізору. Там якась зброя. Ой, я все можу зробити.
Волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Тетяна про Валентину каже.
В неї кожна билинка, кожна квіточка, кожна ниточка знайде своє місце. Вона придумає, куди її як найкращим чином прилаштувати. Є олівець, значить це буде вже зброя, буде там джавелін для котика чи для ведмедика. І дуже, звичайно, як і ми всі, дуже хоче вже перемоги нашої.
Наразі Валентина готує писанки та тематичні вироби до великодніх свят. Частину з них відправлять військовим разом із пасками від інших волонтерів. Решту продаватимуть на ярмарку. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.